Навіщо потрібна відпустка, навіщо потрібні канікули?
Щоб тоді гуляти, віддихати і кудись їздити. І або в село, або кудись на море туди. І, і якщо тобі завдають уроки, то, то ти можеш повчити за виходні. І тоді принести в школу і все.
В тебе вже в цьому році були такі літні канікули чи ще ні?
М- Я ж ще не ходжу в школу, тільки підготовительний клас. Ну, весною вже піду. Перший клас.
А батьки вже відпочивали, десь відпустка була чи ще ні?
Да, ми колись їздили в Крим. Да, на виходних. І, і сьогодні ми, ми сьогодні поїдемо цей, е, на, на Дніпро машиною.
А що можна на Дніпрі робити? Якось так прохолодно зараз на вулиці ніби.
<laughs> Ні. Ми там купаємося, їздимо на водному мотоциклі, на лодки, там риб, ловимо рибу, віддихаємо. І папа може колись мене папа, це я не хотів купатися, я просто боявся. І цей. І папа мене брав за руки і животом кидав в воду.
І що, ти перестав боятись?
Що?
І перестав боятись купатись?
Ага. Ну, ну от батька тікаю, все одно. Бо, бо я не хочу, щоб батько мене цей кидав в воду животом.
А чому?
Хм. Бо тоді больно. <laughs> Щоб відпустити.
А що повинні люди робити, коли відпустка, канікули?
На каникулы они уезжают. Или отдыхают. Или не приходят куда-то,
А навіщо відпочивати?
чтобы отдохнуть.
А де найкраще відпочивати?
Я люблю загорать на солнце. Давно мой папа загорал, и он прямо заснул, и у него везде э, точки появились.
Перезасмагав, да, на сонце?
Да, очень много там спал и спал мой папа.
А ти чому любиш засмагати на сонечку?
Я научилась плавать на грудке и на спине уже давно, как Давид.
А де тобі найбільше подобається відпочивати?
В Италии, в Йошкар-Оле. Це коли там свої стоїть охорона, і тоді охороняє і каже.
Дайте гроші, а якщо не дасте, я вас не відпущу. О, от люди і дали, і пішли.
Ага, це дуже похоже на нашу роботу. А скажи мені, будь ласка, що таке канікули?
Що таке канікули? Все, все. І котка.
Нічого страшного.
Канікули, все, все, коли.
Ну що ж це за чудо таке?
Це, мабуть, мене хто, хтось мене не пам'ятає.